Друзі, перші про головне поїхали. Пишуть, що війська Р Ф зайняли центр Суджі і підняли російський прапор. Крім того, намагаються дістати тіла загиблих із труби. Там було до тисячі ста окупантів під час штурму два дні тому. Труба ні на що не вплинула, адже наші сили вже повинні були відходити. Навіть російські телеграм-канали пишуть, що в трубі загинуло і було поранено понад сто військових Р Ф. Операція провалилася, оскільки вони потрапили в засідку до українського десанту на виході. Останню засідку наших сил, адже було прийнято рішення таки відходити. Крім того, вдалося захопити сімдесят полонених, ще тридцять поранених здались самі. Хтось намагався розстріляти нашого переговірника, втім був ліквідований. Полковник З С У прийняв білий прапор окупантів, їхню капітуляцію. Хто відмовився здатись, був ліквідований. І все це перед відступом наших сил погуляли наостанок, так би мовити. Тепер вже точно можна сказати, що сили оборони покидають Курщину. Це було очевидно з перших днів заходу наших сил, і стояло лише питання коли. І, чесно кажучи, ніхто такого успіху не очікував. Принаймні в моєму робочому оточенні Україна тримала райцентр міста Суджа двісті вісімнадцять днів. Це трохи менше, ніж росіяни тримали Херсон двісті п'ятдесят чотири дні. На мій погляд, операція гарно спланована та себе виправдала, пише Дніпро Осінт Гарбуз. Росіяни з резервів та інших напрямків зняли угрупування близько п'ятдесят тисяч осіб, серед них елітні бригади морської піхоти В Д В, а також одні з найкращих дроноводів окупаційної армії. Більшість цих елітних підрозділів, які відрізняються від звичайних наявністю військової техніки, а не «Жигулів». Тільки за Joint інформацією в Курській області залишили більше п'ятисот одиниць тільки військового металобрухту, без врахування цивільних авто, які росіяни використовують частіше за військові. Наші втрати в основному були цілком помірними для такого роду операцій. Ця операція показала нам, як варто проводити наступальні операції в умовах інформаційної тиші, реальної, а не дешевий фальш, як у випадку з запорізьким контрнаступом, в умовах прикриття наступаючих сил з повітря. І це я б навіть не про авіацію. Скільки крил було збито розрахунками зенітних F P V, багато, достатньо багато, щоб забезпечити угрупування безпечне пересування, але ненадовго. Ми могли б тримати Курщину і далі, але є два фактори, які на це вплинули – військовий і політичний. Військовий фактор полягає в тому, що росіяни знову нам перерізали головні логістичні артерії, що й змусило нас виводити сили в Сумську область. Всі російські заходи у села Курщини останніми днями – це заходи майже в пусті села, які можна було б відбити, якби не довелось виводити війська. Це, на жаль, наша головна причина відходу з багатьох окупованих Н П і головна російська тактика. Так було з Сєвєродонецьком, Бахмутом, Курахово, Вугледаром. Те ж саме росіяни намагались та що будуть намагатись провернути з Покровськом і Куп'янськом, але наразі сили оборони цьому запобігають. В лоб у росіян захоплювати міста майже ніколи не виходить так швидко. Подивіться на Вовчанськ, Торець або Часів Яр. В загальному це успішна операція. Вічна слава всім, хто віддав своє життя за Україну.
вгризавшись в територію ворога. Нагадаємо, український наступ в Курській області в серпні приніс швидке захоплення сотень квадратних миль території, однак закріпитись на стратегічно вигідних рубежах не вдалося. Просування на північ гальмували російські контратаки біля села Погребки. Просування на північ гальмували російські контратаки біля села Погребки, а на східному напрямку українські війська зіткнулись з дванадцятьма тисячами солдатів з Північної Кореї. Попри перевагу росіян у співвідношенні три до одного, українці отримували позиції, використовуючи мінні загородження, безпілотники і артилерію для відбиття атак. Одним із таких епізодів став штурм російської сто п'ятдесят п'ятої окремої морської піхотної бригади в середині лютого. Її колона рухалась назустріч українській сорок сьомій механізованій бригаді під червоним прапором ес ер ес ер, потрапила в ретельно підготовлену зону вбивства. Частина техніки підірвалась на мінах, інші знищили дрони і артилерія. Один з російських військових, вибравшись із пошкодженого бронетранспортера, зробив кілька кроків по снігу, впав і вибухнув, коли в нього влучив дрон. Гасимо всі спроби противника просунутись на Курщині, заявили в сорок сьомій механізованій бригаді. Президент України Зеленський, маючи на меті подальші переговори про припинення вогню, розглянув можливість обміну територіями. Ми поміняємо українську територію на російську, сказав Зеленський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.